Привіт-привіт! Я Маша Голуб, і сьогодні розмовне відео з двох причин. По-перше, я хочу розіграти нарешті килимочок, який я вам обіцяла, і далі я додам відео і привітаю переможця. Але до цього я хочу вам сказати величезне, ось таке от, ось таке сильне-сильне дякую всім і кожному, хто залишив коментарі під розіграшем килимку, бо вони настільки цінні, глибокі і щирі, і ваші особисті, що я просто до глибини серця читала і, чесно, іноді впускала сльозу, тому що я дуже радію, що ви теж для себе відкрили ось ці позитивні зміни в собі через заняття. І ви довірились мені і займаєтесь разом зі мною. Я дуже це ціную і кайфую разом з вами. Тому ще раз дякую. Всі, хто не в курсі, про що я, біжіть дивитися попередні відео, коментарі. От. А по-друге, причина, чому я ще записую це відео, я хочу привітати всіх жінок, дівчат з восьмим березня, тому що я записую це відео саме на восьме березня, і мені дуже хочеться сказати вам, що ви найкращі, що ми з вами потужні, сильні, трошки відьми, всі жінки, <laughs> але дуже цінуємо те, які у нас зараз є права, можливості, і ми продовжуємо це розвивати, тому що цей день насправді про жіночі права і рівність, тому я дуже щаслива, мене ж мурашки побігли від того, що ми зараз маємо можливості, ну, майже на рівні з чоловіками. Десь більше, десь менше. На жаль, все ще багато де це велика проблема, тому ми продовжуємо цей шлях, щоб мати можливості і кайфувати від життя, і не відчувати себе якось знецінено чи, не знаю, утиснено. І це має відбуватися не тільки від чоловіків, але й від жінок. Тому, жінки, підтримуйте одне одну, обожнюйте, ем, любіть, даруйте подарунки, підтримуйте бізнеси і так далі. Я дуже-дуже радію, що в нас з вами тут зібралась така аудиторія. Я щиро знаю, вірю, що кожна з вас дуже потужна, сильна і добра людинка. Тому я вас вітаю з цим святом і бажаю завжди відчувати свою внутрішню силу, сонечко і любов. Обіймаю сильно-сильно і ще раз вітаю переможницю. Я дуже рада, що рандом <laughs> випадковим чином вибрав людину, яка вже давно займається, залишає безліч коментарів. У мене глибока повага до таких людей, які регулярно підтримують, і глибока повага до тих, хто займався колись і потім пропустив і знов повертається.
Або ніколи не займався і знову починає. І ми з вами мільйон разів можемо починати знову і знову. І найважливіше просто продовжувати. Не робити з цього трагедію, не думати, що ви якась не така чи не такий. Все нормально. Це нормально робити пропуски і повертатись. <laughs> Тому я вас вітаю, хто повернувся, хто це послухав, або хто вирішив розпочати. Тому я вас вітаю на цьому каналі. Все, буду прощатись, буду йти на сонце, на весну, святкувати. І, звичайно, я вже записала для вас зарядочку, тому очікуйте нову зарядку. Я сподіваюся, що я буду виставляти хоча б раз в тиждень заняття нове, але, ну, чесно, як будуть сили. Я сподіваюся, що якщо потепліше на вуличці, і я зможу знову записувати на балконі з красивим, ну ще, ладно, до зелених дерев ще далекувато, але <laughs> ми дочекаємось. Все. До зустрічі. Маша Голуб, люблю вас. Пока-пока.